Окей, добре, можна починати.
Да. Я студент групи І П З двадцять два Лисак Олег. Хочу вам показати свою презентацію на тему Telegram-бот, який моніторить адреси в чаті та наносить їх на карту. Е, Метою ку- курсової роботи була, щоб бот е, міг зрозуміти в текстових повідомленнях, де йдеться про адреси, і наносив їх на карти. Е, Переді мною стояв вибір між багатьма бібліотеками. Це Python Telegram Bot, Python Telegram Bot A P I, Telebot і Ogram. Е, Мій вибір впав на Telebot, тому що він е, простий в використанні, має широкий функціонал і він підтримує у- всі основні функції Telegram A P I. Е, пі- Використав Python, тому що він простий і ефективний в роботі. Telebot – це взаємодія з Telegram A P I. Folium – це бібліотека для створення е, карт, і Google Maps A P I для отримання геолокаційних даних з повідомлення. Е, Одним з завдань було це витяг, як я вже казав, з повідомлення користувача адреси та нанесення їх е, на карти мітками. Е, Бот пройшов процес тестування разом з одногрупниками. Ми писали різні адреси, чи він коректно розуміє, де яка адреса, і чи правильно він їх наносить на, с- ну, на карту і відправляє її користувачу. Е, бо- Бот простенький, має всього дві, функ... е, дві команди. Це старт, вітальне е, повідомлення для нового користувача, і команда map. Е, Вона вже відправляє користувачу саму карту з мітками. А витяг е, повідомлення йде вже автоматично. Все, можемо показати.
Так, дякую.
Так, запустили, напишемо йому якусь вулицю. Яку вулицю написати?
Соборна одинадцять.
Так, є. І а там вже була мітка, там їх дві.
Так, а можна за- зазумити Якось не видно, що точно Соборна одинадцять.
Зазумити не вийде, бо воно ж як картинкою скидається.
Ага.
А ти можеш якимось чином отримати картинку зі свого цього бекенда, іменно ссылочку, там, де воно карту бере?
Ну, так, а як користувачу її відправляти? Воно тільки зберігалося в H T M L файлі. Тому і була проблема.
Добре, якщо ми вкажемо Дубно,
Е, Дубно. Ну, якщо Дубно, воно буде все одно Рівне показувати. Воно локально орієнтований бот, тільки для рівненських.
не можна було вказати якийсь такий зум, що, ну, для чого мені на екрані Дубно і інші села. Села. Гоща і так далі.
А, ну, ну давайте попробуємо.
Ну, я вважаю, що можна було б, ну, ну, не сильно інформативно. Погоджуєтесь?
Та можна порівняти з картою нормально.
О, є. То це, напевно, більше буде е, бот, який ловить різні, е, та, різні села в радіусі.
Рівненську область.
Там просто наскільки я знаю, може бібліотеці вказується просто для саме може вибрати. Дефолтом взагалі.
А попробуй село якесь знайти.
Да?
Попробуй моє село, наприклад, знайти. Дубенський район, село Івання. Чи знайде?
Село Іванне.
Івання. Іванє. Є, є, є.
Отак.
Так, Дубенський район.
Я думаю, отак. А вулицю якусь знаєш? Чи хай, ну, може без вулиці.
Ні, а просто без вулиці, чи воно шукає не саме населений пункт.
Є біля Дубна.
Почекайте, дайте ми глянемо. О, да, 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 правильно, воно ще й села шукає. Так. Да, дорога правильна, узнаю.
Добре, ну от тоді в мене таке питання: а чи не можна було б справді реалізувати якийсь автоматичний ось це масштабування карти, яку відображаємо користувачу? Умовно кажучи, коли ми формуємо карту з цими поінтами, так, з цими точками інтересу, то щоб ми знаходили, яка максимальна відстань, ну, від центру, від, наприклад, Рівного до інших міст, і в залежності від того ми масштабування показуємо.
Угу. Ну, найбільш, я думаю, краще було би, щоб користувач вибирав, яке, яке місто його цікавить.
У мене є ідея.
Чи область.
Скажи.
Можна, можна трошки заморочитись і зробити, щоб телеграм-бот повертав якусь просто, ну, повертав посилання на твій локальний сайт, на локальний якийсь фронтенд, на якому би формувалась просто віджит Google карт інтерактивний, де ти можеш це все тикати. Але це треба захостити цей сайт.
Багато роботи, мені здається, легше було просто, щоб користувач перед тим, як карту вводить, вказував, яке місто його цікавить, наприклад, Рівне, і зум зразу на Рівне, наприклад.
Ну, а, ну так можна теж.
Тому що наші користувачу бачити цю карту з Рівного, наприклад, в Рівному Києві, якщо йому потрібно, наприклад, місто Харків.
Ну, в, ну, в принципі, справедливо. Справедливо.
Я вас тоді, вам тоді пропонував, але ви мені сказали, що ви хочете без кнопок, щоб воно якось все було автоматизовано.
Так, ну, ну тому що ну, для програміста це якби такий ніби міні-челендж, щоб воно якось там масштабувалося.
Ну,
Умовно кажучи, справді, ось, якщо ми в межах України носимо мітки, то нам цікаво, щоб карта була в межах України, а потім ми, можливо, там додатковими кнопками могли би, е, скажімо, вибрати інший масштаб. Ось. А, ну, якби рішення знайдено, щось зроблено, не до ідеалу, звичайно, що. От, але це, мені здається, початок якогось іншого проекту, який можна зараз актуально використовувати. Ну, наприклад, там, да, графіки аварійних відключень. Мені, наприклад, завжди цікаво, чому Рівнеобленерго вони не можуть розробити якийсь телеграм-бот, який буде інформувати, що от у вас буде виключення електроенергії.
А це вже зробили.
Бо графіків нема.
Це вже зробили. Схожий студентик зробив, це в новостях показували.
То це коли?
Не актуально.
Давно він зробив?
Ні, недавно.
Ні, оце недавно буквально, все, поїзд ушов.
Недавно.
Там щось писали, що не працює, але
але
Ну, можливо, тому що ну, якісь пі ді еф-файли, от розумієте, зараз ну, сучасний світ, всі користуються смс-ками, вайберами, телеграмами, а треба йти на сайт і шукати якісь пі ді еф-файли. Взагалі щось нонсенс, правда? От.
Ну, мабуть, в обленерго просто нема нормальних програмістів.
То є люди, які формують пі ді еф-файли. Це щось таке унікальне, будь ласка.
ну так, формування пі ді еф файлів — це не програмування. Я, в мене, кстати, студент, ой, знайомий з ка пе і, вони зробили так, щоб якось не довго через Wi-Fi. Якщо в них Wi-Fi типу ловить, то вони, ну, то значить є світло. Якщо ні, перевіряється, то немає. Ну, але це тільки локально так можна зробити. Теж цікаво.
Ну і тим паче зараз багато цих провайдерів дають послуги, що при світ, при, від, при відключенні світла все одно буде інтернет.
Ну, інтер...
Спосіб міряти якісь роки п'ятдесят п'ятдесят.
інтернет буде мобільний, а Wi-Fi сам, якщо немає запітки, він, ну, він не буде працювати.
А, ну, ну, ну так, ну хіба що так, так.
В тому і розумієш?
Ну, це, до речі, цікавий такий кейс, так, як його автоматично детектити. Бо, наприклад, в мене ну, є, ні, не стало електрики, я поліз в ті пі ді еф-файли, я не знайшов, до якої черги відношуся. Виявилося, що справді все там якби гаразд, ось в цьому, а відключили на ремонт.
А от включили на ремонт.
Тобто навіть якщо аварійна ситуація, я не знаю, чи це аварійна ситуація, чи це таке відключення.
Я пам'ятаю.
Телеграм-бот надіслали тобі смс-ку, якесь повідомлення, Ти вже в курсі, володієш інформацією. В наш час володіти інформацією дорого коштує. Добре, дякую. Добре зроблено. Працюємо далі.
Дякую.
Давайте наступний студент.
Ще.
Пані, контрольний.